На дипломатическом, после вчерашнего. Прям побеждаем.
Конечно, конечно.
А как ты прошел посты ГАИ, взвешивание?
Украинскими властями устроено шоу.
И это правильно. И это хорошо.
И таких еще 7 штук.
Я так поняла, что если вы на фуре, даже вообще не выезжаете. Вы просто будете здесь стоять.
Не буду продолжать, но нам есть что снимать в ответ на их снятие.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І якщо свої летовища вони загасили, то полум'я ненависті і гніву в пропагандистських студіях погасять, здається, ще не скоро. Що я маю на увазі, поясню буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Так-так, авансом. Обіцяю, ми відпрацюємо. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Знаєте, я одного не можу зрозуміти. Я гортаю офіційні джерела Російської Федерації. Дивлюсь, що вони пишуть, що вони говорять. В цілому в них втрат, як і завжди, немає. На летовищах всі літаки вцілілі. Атака була нікчемною, ніхто не постраждав, але в цілому чомусь вони горять таким чином, наче ми знесли 34% їхньої стратегічної авіації. Ну, зокрема, ми навіть бачили деякі некрологи. Там прям написано: втрат немає, літаки не підбиті, но покойтесь с миром, російські воєнні. Отака дивна історія. Та й Соловйов якось дещо здає цей нерв кремлівського режиму, розповідаючи про фури, в яких, я нагадаю, перевозили будиночки, в яких тимчасово спали наші дрончики. Мовляв, як це? Ти везеш, ти водій фури і навіть не знаєш, що ти везеш. А пам'ятаєте, рівно така історія була із фурою, яка пересікала Кримський міст, а потім бабах, і всі теж дивувалися, як можна це не знати. Можна, бо росіяни тупі. Далі, звісно ж, Соловйов йде буквально за хлібними крихтами, розповідаючи про те, що невже фури не зважували ДАІ, і вони не змогли розпізнати якусь підставу. До чого все веде Соловйов? До того, що Путін винен, до того, що не треба було розпочинати СВО, до того, що Російська Федерація от-от залишиться із голою дупою. Та, звісно ж, ні. Соловйов топить за те, аби повернути просто смертну кару для недорогих росіян.
Владимир Владимирович, а где Ставка? Где Государственный комитет обороны на четвертый год войны?
Где СМЕРШ?
Где СМЕРШ на четвертый год войны?
Как вообще фуры прошли?
Что по стране можно разъезжать на фурах, да.
Кто их осматривал? Сама фраза «Ой, я не знал, что я везу фуре». А где ты ее подобрал? А кто ее загружал? Я не знаю. Вот сама формулировка. Вслепую перевез. А ты не смотрел, что у тебя есть? Ты когда документы принимал, тебе не открыли, не показали? Что за дурака включать? А как ты прошел посты ГАИ, взвешивание? Вот все как?
Ну зачем такие неудобные вопросы, правда? Ну зачем? Мы же все милые, интеллигентные люди. СМЕРШ нам не нужен, смертная казнь нам не нужна.
І втрат немає, літачки на місці, але чомусь в Стамбулі російська делегація погрожує українській. Каже, дивіться, ще один такий вибрик, ще одна така атака, <laughs> та обов'язково вона буде. І ми виходимо із перемовного процесу.
Украинскими властями устроено шоу.
Я дико перепрошую. По-перше, здається, це все було потрібно Дональду Трампу. Ми росіянам не віримо. Та й ми подивилися на їхній меморандум, він, здається, ще гірше, ніж можна було очікувати. Тож нам погрожувати не треба. Але якщо проблем немає, якщо все в порядку, то чого панікувати?
Здравствуйте, Иван.
О, я вижу, у вас хорошее настроение. А что такой веселый, не пойму. Че?
А чё страдать-то?
<laughs> Действительно. Вот я тоже сам.
Мы
Я с этого же начал эфир.
побеждаем, что на фронтах, на полях сражений, что на дипломатическом фронте. Чего расстраиваться?
На дипломатическом, после вчерашнего. Прям побеждаем.
Конечно, конечно.
Так, все. Сейчас по порядку.
Щоправда, в нас, як і завжди, є купа гарних кадрів, які просто не вміщаються в один випуск. Ось, наприклад, про те, як догорає літак і ще 7 одиниць таких самих.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины, который просто сейчас работает в интересах врага. Нельзя. У нас же законы не позволяют. Мы же гуманисты. Нам даже его пожурить нельзя. Ну, конечно, ну что вы. Хотя в армии он не имеет права, правильно, чтобы у него был телефон. Но это же нельзя. У всех же все равно есть. Хотя он понимает, что есть ответственность. Какая ответственность? Дисциплинарная? По какой статье он может пройти?
А знаете, нам надо что сделать? Чтобы когда гуровец, либо СБУшник, либо завербованный ими агент садится за руль большегруза, едет к военному аэродрому, чтобы из автомобиля, который он ведет, были запущены беспилотники, нужно, чтобы он воспринимал такую поездку не как путешествие за бубликами на русскую ярмарку, а как дорогу в один конец. Он должен понимать, что его, когда арестуют, не отправят в СИЗО, где он подлечится, почитает книги, отдохнет, отъестся и вернется в орденах и медалях домой в ходе следующего обмена. А его расстреляют, а лучше повесят. Вот надо, чтобы так было. Причем не надо ликвидировать во время задержания. Я вот на этом настаиваю. Это слишком просто. Надо, чтобы суд, Разбирательство, причем очень короткое, мы можем ввести упрощенную форму уголовного судопроизводства. И смертная казнь через повешение. И это правильно. И это хорошо. И это поменяет правила игры. Для этого не нужно слушать председателя Конституционного суда, который там рассказывает нам сказки про либеральные ценности, про европейцев, про то, что мир обидится, про то, что вот это так сложно, эти законы поменять. Не надо этого всего. Указ президента. Заканчиваем с мораторием. И в рамках этого указа пишем: указ президента Российской Федерации о неотложных мерах по борьбе с бандитизмом, терроризмом и диверсионной деятельностью. И дальше вводим упрощенные формы работы. Арест на 30 суток без суда. Задерживаем, помещаем в камеру и проводим с человеком оперативные мероприятия. Это, кстати, по вопросу миграции сильно пригодится. А главное, это смертная казнь. Упрощенное уголовное судопроизводство и повешение. И все. И тогда многое поменяется.
Ми будемо вам показувати кадри, які заявлені як аеродром Біла, куди, зокрема, прилетіли українські дрони від СБУ. Загалом мінімум 13 літачків знищено, ще більше пошкоджено. Це вже офіційна інформація від голови Центру протидії дезінформації. Ну і ще раз, росіяни завжди самі паляться. Якби не було халепи, то чого засмучуватись?
Вот самолет догорает. Один. И таких еще 7 штук. Сейчас водой заправлюсь, поеду еще один самолет дотушивать.
Російське воєнне та політичне командування було буквально впевнено, чим далі будуть розміщуватися російські аеродроми від НАТО, від України, тим в більшій вони будуть безпечності. Тим паче самі росіяни. Ну, погодьте, що більшість так і не відчуває, що таке війна, яку розпочали вони, яку розпочав Путін із мовчазної згоди всього свого населення. А тут раптом раз – і долітають аж до Сибіру. Так би мовити, не кожен птах туди долетить. Тож тепер, після всіх цих подій, після хитрого плану, який був продуманий 1,5 роки в деталях, фури, які брали в тому, хай і без згоди, але участь, тепер вони стали символом найбільшого страху для росіян.
Спецслужби, які прогалили, в принципі, операцію СБУ, тепер намагаються наздоганяти всі білі фури. Зупиняють абсолютно скрізь. Тепер Росію буквально оповили кілометрові черги, перевіряючи абсолютно всі фури. Тобто не раніше, як каже Соловйов, коли треба було зважувати, шукати, переслідувати, а зараз, коли вже все відбулося.
Короче, поселок Средний, там что-то перекрыли дорогу. Мы сейчас ехали практически по полям, реально прям скакали. Выехали опять на асфальт. Тут просто огроменная пробка из фур. Я не знаю, сколько это уже длится километров. Короче, жесть. Те, кто планирует ехать в Иркутск, я даже не знаю, выезжайте прям очень-очень сильно заранее. Дальше дорогу уже немножко почистили, фуры поставили просто в стороны. То есть фуры тормозят все. Я так поняла, что если вы на фуре, даже вообще не выезжайте. Вы просто будете здесь стоять и до горизонта.
Ну і ви пам'ятаєте, що минулого тижня новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц так якось в серцях імпульсивно сказав про те, що для України знімаються будь-які обмеження на застосування далекобійних ракет для нанесення ударів по Російській Федерації. Вже наступного дня вийшли якісь пояснення, та ні, все не так однозначно, це нічого не означає, або ця заборона була знята 2 місяці тому, а головне питання центральне було, а є чим бити? Воно якось так і підвисло у повітрі. Згодом після операції «Павутина» стало ясно: дозволяй, не дозволяй, у нас є свої методи і свої підходи. Але сама ідея ударів по Російській Федерації чомусь російських чиновників дико бісить. От, наприклад, колишнього міністра оборони, фанерного маршала Шойгу таки запитали, то чи правда, що зняли обмеження для нанесення ударів по Російській Федерації? Сам Шойгу дико почав злитися. Слухайте, ви би краще його спитали, як він розікрав всю російську армію, розніс її і розтащив на друзки. А ці удари, ну хіба це цікаво? Але Шойгу рознервувався, почав злитися і сказав, яка кому різниця, є чим йому займатися. Ну та там он ще пів армії лишилось нерозкраденою.
Заявления много их, разные заявления. То сняли, то не сняли, то опять сняли, то опять не сняли, то сняли давно. Это мне напоминает такую, знаете, гимназистку на серьезном свидании. Так сняли или не сняли? Оно как-то так Понимаете, сняла или не сняла. Ну. Вот. А то, что касается там нашей реакции на это, ну, я могу сказать, что, поверьте, нам есть что снимать. Не буду продолжать, но нам есть что снимать в ответ на их снятие.
Ну і знаєте, в Україні далеко не всі військові, не всі керівники спецслужб отримали таку пошану, компліменти і любов, як сьогоднішні Буданов та Малюк. Ну, погодьтесь, якщо один голова СБУ прогалив початок повномасштабного вторгнення, це про Баканова, який не зробив нічого, то нам є з чим порівнювати. Ну і сьогоднішня робота СБУ.
Отмщение, а точнее справедливая кара для тех, кто все это устраивает, она неизбежна. И мы, как цивилизованные люди, в тот момент договариваться с ними будем о том, как они предпочитают стоять у стенки. С завязанными глазами или на коленях лицом к стенке, или смело глядя в дуло. Ну вот три опции, о которых в конечном итоге придется с ними договариваться. Мы, как люди гуманные, в качестве последнего желания дадим им право выбора.
СБУ, яке безперечно золотими літерами вписує себе в історію російсько-української війни, ну і буде взірцем і для інших спецслужб. А знаєте, наскільки сильно? Настільки, що їх бояться вже зараз превентивно російські пропагандисти. Даремно, марно, немає значення, що вони там обговорюють про перспективну мирних угод. Їх немає, на столі нуль, порожньо. Але найголовніше, вони обговорюють потенційне переслідування, пожиттєве, до кінця віків російських воєнних злочинців, які коїли безчинства і воєнні злочини проти українців і українських військових, розуміючи, що їх будуть наздоганяти скрізь. Пропагандисти, вдумайтесь, кажуть, що б ми не підписали з українцями, де гарантія, що ми виживемо? Я можу сказати зараз. Я не представник СБУ, я не знайома із Василем Малюком. Але ніхто ніколи нікому не дасть жодної гарантії, що ми не будемо мститися.
Если говорить о тех атаках, которые мы сегодня получили, то надо понимать, что это вопрос не только военного времени. Допустим, мы заключили какие-то соглашения, мирные соглашения, перемирие. Где гарантия, что террористические атаки по территории Российской Федерации не будут наноситься? И не только по территории Российской Федерации, но по интересам Российской Федерации за ее пределами. То есть на самом деле в свое время там украинские военные чины анонсировали и программу охоты за рубежом на российских высокопоставленных там чиновников, там, военных и так далее. Могут быть удары по братской Белоруссии, тоже как бы не исключено вполне. Вот. И вопрос, что к этому тоже надо быть готовыми, что даже если будет какая-то бумага, если будет официальная история, это не значит, что при сохранении режима это остановится.
Теперь, что касается истории, я просто коротко хотел бы сказать. Я застал еще советскую школу, я учил в четвертом классе историю России, а потом у нас начиналась история древнего мира, средних веков и так далее. И я думаю, что та модель обучения истории во многом подготовила развал Советского Союза. Потому что, например, учебники, построенные на продвижении как основной ведущей вообще силы истории классовой борьбы, ну, они, естественно, в общем-то, создавали опору для диссидентских настроений и для того, чтобы сказать, ну, типа, а вот мы боремся против новых эксплуататоров. Та версия национальной политики, которая, например, продвигалась в учебниках Украинской Советской Социалистической Республики, где было написано, что это независимое государство, там член ООН и так далее, ну, в общем-то, она подготовила тех людей, которые разваливали Советский Союз и, в общем-то, очень быстро перескочили на, так сказать, националистическую версию. Это же делали люди, выученные вполне себе в коммунистических структурах.
І на цьому, друзі, мій стендап на сьогодні завершується. А ви, звісно, під фінал не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не скупіться на коментарі. Я обожнюю читати ваші жарти та іронію над російською пропагандою. І не забувайте, що ви можете фінансово підтримати роботу команди YouTube каналу Курбанова Live. Всі реквізити ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або краще, ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!